Щодня ми стоїмо перед вибором. Нам доводиться віддавати перевагу, приймати якусь із сторін, зважувати рішення та оцінювати наслідки. Яку частину важливих питань, що безпосередньо впливають на життя в цілому, ми приймаємо саме на роботі? А скільки витрачаємо на це часу? Усвідомивши, що цифра є доволі значною, приходить розуміння, що цей час має бути максимально комфортним, надихаючим. Адже офіс – це затишний і практичний дім для вашого бізнесу, де народжуються ідеї, реалізуються плани, підписуються контракти і зростає прибуток. Тоді хочеться взяти максимум, знайти дійсно найкращий варіант, що стане гідним обличчям компанії і даруватиме впевненість в кожному дні. Пошуки офісу втомлюють, забирають час, а кількість пропозицій на ринку остаточно заплутує. Іноді доводиться йти на компроміси. Та чи гарне це рішення, особливо коли справа стосується вашого комфорту? Розкажіть нам про ваші потреби, і ми підберемо офіс за відповідними параметрами. Ми зібрали кращі пропозиції та постійно відстежуємо появу нових локацій. Ви гарантовано отримаєте один з варіантів, який задовільнить ваш запит. З нашою допомогою більше 500 бізнесів стали власниками нових домівок. Знайдемо ідеальний простір для реалізації і ваших найсміливіших планів. З турботою про ваш час і комфорт команда Office Finder.